Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про досить цікаву і важливу тему – як картопля може допомогти в озелененні та рекультивації ґрунтів. Це, можливо, не найочевидніше використання цього овочу, але його роль у відновленні деградованих земель і очищенні забруднених ґрунтів варта нашої уваги. Давайте розглянемо, як саме картопля може стати частиною екологічних проєктів і допомогти в озелененні та відновленні природних ресурсів. Я думаю, це досить цікава тема, яку мало хто підіймає, мало хто про це говорить, але вона потребує уваги. А ви ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал і напишіть 7-10 слів, який у вас сьогодні настрій і що ви сьогодні робили. Буде дуже цікаво дізнатися. Отже, рекультивація забруднених ґрунтів. Якщо ґрунти забруднені важкими металами або іншими токсинами, їх відновлення часто стає складним і дорогим процесом. Але тут на допомогу може прийти картопля. Трішки здивовані? Я також. Але виявляється, що картопля може відігравати важливу роль у фітоочищенні, процесі, під час якого рослини допомагають очищати ґрунт від забруднюючих речовин. В коренях картоплі є властивість поглинати деякі токсини, а її надземна частина активно виводить їх із ґрунту. Так, картопля може допомогти зменшити концентрацію важких металів, таких як свинець або кадмій, у ґрунті, якщо її вирощувати на забруднених ділянках. Цей процес не тільки очищає землю, а й готує ґрунт до подальшого використання для інших культур. Як це працює? Картопля має здатність накопичувати токсини в своїх коренях, при цьому сама не шкодить картоплі, яку ми споживаємо. Після збору картоплі її коріння з токсичними речовинами можна видалити, а ґрунт стає чистішим і готовим до відновлення. Деградація ґрунтів через інтенсивне землеробство, дефіцит органічних речовин або ерозію – це дуже велика проблема для багатьох регіонів світу. Тут картопля також може бути корисною завдяки своїй здатності підвищувати родючість ґрунту. Вона допомагає зберігати вологу та покращує структуру ґрунту. Її коренева система здатна проникати в землю і створювати пори, що покращує аерацію ґрунту та дозволяє корінню інших рослин легше проникати. Крім того, картопля, як і інші бульбові культури, має чудову здатність до накопичення органічної речовини. Це дуже важливо для покращення структури ґрунтів, що стали виснаженими через відсутність органічних матеріалів. Вигоди від вирощування картоплі на таких ділянках також включають покращення водозабезпечення та збільшення кількості корисних мікроорганізмів у ґрунті.
Іншим напрямком є використання картоплі в агроландшафтах, де її вирощування може допомогти в стабілізації ґрунту і запобіганню ерозії. Наприклад, вирощування картоплі на схилах чи на нестабільних ділянках допомагає утримувати ґрунт завдяки її густій кореневій системі. Оскільки картопля активно розвивається під землею, її коріння утримує ґрунт від сповзання та ерозії. Цей підхід дуже важливий у районах, де ґрунти схильні до ерозії через сильні дощі або вітер. Завдяки картоплі можна зберегти земельні ресурси та сприяти сталому землеробству. Ще одна цікава можливість застосування картоплі в екологічному землеробстві – це використання її як частину сівозміни. Картопля є відмінним попередником для багатьох культур, адже після її вирощування ґрунт, насичений поживними речовинами, може стати ідеальним для наступних рослин, таких як зернові або бобові. Відновлюючи родючість ґрунту та забезпечуючи його структурну стабільність, картопля сприяє покращенню врожайності інших сільськогосподарських культур. Ще один надзвичайно амбіційний і цікавий проект – це використання картоплі для боротьби з пустелями. Так-так, ви не помилилися. Ідея полягає в тому, щоб вирощувати картоплю в умовах з обмеженим доступом до води, використовуючи її як засіб для утримання вологи в ґрунті та покращення умов для інших рослин. Це дуже актуально в регіонах, де є проблема з опадами та зменшенням рівня води в ґрунті. Картопля, яка вирощується в таких умовах, допомагає зберігати вологу завдяки своїй здатності та збереження водного балансу в ґрунті. Технології, подібні до цих, можуть бути корисними в боротьбі з посухами в аридних регіонах. Як бачите, картопля – це не лише смачний і поживний продукт, але й важливий інструмент в екології та землеробстві. Її здатність очищати ґрунт від токсичних речовин, покращувати структуру деградованих земель, утримувати вологу та запобігати ерозії – це лише кілька з можливих шляхів використання картоплі в озелененні та рекультивації ґрунтів. Надзвичайно цікаво, що цей популярний овоч має стати важливим елементом для відновлення природних ресурсів і навіть боротьби з посухами та пустелями. Сподіваюсь, вам сподобалась ця тема. Якщо у вас є свої ідеї чи досвід щодо використання картоплі для озеленення, не забудьте поділитися в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей! З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.